Російський збройний напад змусив всіх українців прокинутись і відкрив нову сторінку історії України – захист від російського масового вторгнення. Війна підсвітила ще одну реальність – звільнення своїх територій, окупованих росіянами. Українські воїни докладають героїчних зусиль, щоб відвоювати наші землі, при цьому захоплюють чимало російських військовополонених.
Женевські конвенції – це група з чотирьох конвенцій та трьох протоколів до них, прийнятих після Другої світової війни, щоб закріпити засади гуманного поводження під час війн і збройних конфліктів. Третя Женевська конвенція зосереджує норми щодо поводження з військовополоненими. Україна їх дотримується як цивілізована країна, що поважає верховенство права та права людини. Кожний комбатант, тобто озброєний військовий, що бере участь у війні та потрапляє в полон, стає військовополоненим. Норми міжнародного гуманітарного права щодо захисту військовополоненого діють автоматично з моменту його потрапляння під владу супротивної сторони.
Україна утримує його, щоб він не міг воювати, і його можна було обміняти на українських військовополонених у Росії чи отримати необхідну інформацію для слідства. По закінченню війни він буде репатрійований на батьківщину. Україна забезпечує умови тримання, що наближені до тих, у яких перебувають її заарештовані військовослужбовці, адже військовополонені не є в'язнями. Військовополонені в Україні мають право на гідне поводження. Вони захищені від насильства, дискримінації, приниження та зайвої уваги публіки. Місця їх тримання відвідують представники відповідальних органів української влади, а також міжнародних організацій, зокрема Міжнародного комітету Червоного Хреста. Якщо виявиться, що військовополонений скоїв злочин, наприклад, напав на цивільне населення або знищив об'єкт інфраструктури, Україна буде його судити. Але навіть після цього Іван не втратить статусу військовополоненого. До цього базового статусу додасться статус підозрюваного, обвинуваченого або засудженого. Відповідальність Державної кримінально-виконавчої служби України за військовополонених і дотримання норм Женевських конвенцій починається з моменту їх потрапляння до місця тримання, табору або спеціальної дільниці.